Біблія моя бібліотека, Біблія моя аптека, Біблія повна багатства, Біблія книга царства.
Мир дому вашому. І знову ми зустрілися разом з вами. Це християнська передача «Євангельське Слово». Разом з вами сьогоднішній день я хотів порозважати над місцем Слова Божого, де записано від Євангелія Святого Луки і сьомий розділ із одинадцятого вірша. Я прочитаю перед тим, як ми будемо розважати, роздумати над цією темою. Отже, одинадцятий вірш. «І сталося наступного дня, і він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли учні його та багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака в своєї матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: Не плач. І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: Юначе, кажу тобі, встань. І мертвий устав і почав говорити, і його він віддав його матері. А всіх острах пройняв, і Бога хвалили. Вони і говорили: великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм. Ось до цього місця. Ми бачимо, Ісус Христос підходить, йде з Капернауму і йде до е, іншого міста. І ось Він бачить процесію, похоронну процесію, е, вдова одна, яка втратила свого чоловіка, і сина ось вона втратила, син помер. Ви знаєте, опора була, був чоловік, не стало чоловіка. Вона залишилася вдовою. І в неї був один син, всього-навсього один син. І вона думала, пов'язала е, своє життя е, своїм сином, що син її догляди, доглядить, що син буде піклуватися про неї, адже Біблія говорить: шануй батька і матір свою, щоб бути тобі довго тобі жилося на землі. І це був, звичайно, це була єврейська сім'я, і вони були навчені законом Божим. І ось вона втрачає свого сина. Похоронна процесія. І цією, і цією процесією, або цю процесію зустрічає Ісус Христос. І написано про те, що коли Він побачив це, Він змилосердився. Чи очікувала вдова, я забігаю вперед, що Ісус Христос Підійме її сина з мертвих, воскресить. Я не думаю, що вона розуміла чи очікувала, що Христос воскресить її одного сина. Написано, що Він змилосердився. Тобто це не по вірі вдови, адже вона не очікувала цього, а це з великого милосердя Божого, з великого милосердя Господа нашого Ісуса Христа, оця, оце чудо сталося воскресіння сина вдови з Наїну. І він сказав такі слова: не плач. І ви знаєте, у, у, у моєму перекладі Біблії «не плач» в кінці стоїть знак оклику. Він мені просто сказав: не плач, не журися, знаєте, м'яко. Він сказав: не плач. Що тут за тими словами стоїть? Якби я б сказав би до якоїсь вдови, яка втратила свого чоловіка, а після одного сина чи дочку, я сказав би: не плач. Люди здивлялися на мене, адже похоронна процесія йшла. В євреїв такий був звичай, що люди йшли і плакали разом, разом з цією процесією, разом з тим чоловіком чи, чи з тими людьми, які втратили своїх близьких. Що стояло за цими словами? Це просто були слова? Ні. Це більше були, чим слова. Бо за цими словами, коли Христос сказав не, не плач, Він зупинив похоронну процесію і сказав до юнака. Дивно, адже юнак був мертвий. Він звернувся до юнака, він не звернувся до носіїв, він не звернувся, можливо, до якихось родичів, до мами цього юнака. Ти не можеш підвести до юнака. Він звернувся прямо до юнака, до мертвої людини. Мертві навіть слухають і чують голос Господа нашого Ісуса Христа. Це говорить про те, що слова Божі, слова пророчі виконуються. Що мертві почують і встануть. І мертві слухають Ісуса Христа. Не тільки мертві, демони коряться йому і коряться Йому, вітер і море слухняне Йому. Це говорить про те, що наш Господь Ісус Христос має владу, що наш Господь Ісус Христос є Бог. І юнак встав. І він вернув цього юнака одного, однісіньку опору, сина для матері. Друзі, скільки в нашому житті є горя і переживань. Я заглянув у статистику і побачив, що саме більше депресій переносять жінки, тобто жіноча стать.
Я подивився, що саме більше страждають жінки, тридцять відсотків в Україні жінки страждають від, від е, наруги від е, своїх чоловіків, наруги або непорозуміння, або зневаги дітей до своїх мамів чи своїх мам. Вони страждають. Хто може потішити а жіноче серце, розбите серце? Чи ми можемо сказати так: не плач, не переживай, не журися? Я думаю, цього недостатньо. Це добре, що ми потішаємо, але, думаю, цього недостатньо. Нещодавно підійшла до мене одна жінка, яка працювала, вона багатодітна, а вона має дванадцять дітей, і вона втратила роботу. Ви знаєте, вона передо мною плакала. Вона не знає, як далі, що їй далі робити, як жити. Вона працювала, заробляла на щоденне, на щоденну їжу і не стала роботи. Непорозуміння з начальником чи або з іншою людиною. Вона є християнка. Я їй привів приклад із цього місця Слова Божого, що тільки один Христос може вас потішити. Один може сказати не плач, і за цими словами стоять сила. Він вас потішить. Друзі, ви знаєте, скільки поламаних долей. Я дивлюся на це дерево, колись воно було зелене. Колись воно зеленіло, як інші дерева, воно було красиве, пишне, можна так сказати, нарядне. Але щось сталося у цьому зеленому дереві. Воно пожо-, листя пожовкло, облетіло, воно засохло і впало. Скажіть, хто може оживити це дерево? Воно сухе. Ніхто. Ніхто з людей не може привести його до життя. Хто може потішити вашу зажурену душу? Хто може поладнувати, розбите життя? Хто може потішити такими словами, як сказав Христос до вдови, не плач, і воскресив її сина? Тільки один Бог. Тому, друзі, дорогі християни, маємо надію на Бога. Знаєте, в псалмах написано: надійся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на розум свій. Всіх дорогах довіряй Йому, і Він направить стежки твої. Хай Бог благословить вас. До слідучої зустрічі, дорогі друзі.
Господь є добрий пастир мій, і в недостатку я не буду, далекій стороні чужій, мене мій пастир не забуде, він душу втомлену мою на тиху воду запровадить, джерел його я радість п'ю, він моя поміч і відрада. Передо мною пастир мій стола в достатку наготовив, землі далекі і чужі, мене кріпить своїй любові. Господь є добрий пастир мій, і в недостатку я не буду, в далекій стороні чужі, мене мій пастир не забуде, він душу втомлену мою на тиху воду запровадить, джерел його я радість п'ю, він моя поміч і відрада. Коли я навіть і піду долиною плачу й відчаю, і тоді я знаю, не впаду, бо пастир мій мене тримає. Господь є добрий пастир мій, і в недостатку я не буду, далекій стороні чужі, мене мій пастир не забуде, він душу втомлену мою на тиху воду запровадить, джерел його я радість п'ю, він моя поміч і відрада. І тільки ласка й добробут мене в дорозі проводжають, вони зі мною скрізь ідуть, Господь мені їх посилає. Господь є добрий пастир мій, і в недостатку я не буду, в далекій стороні чужі, мене мій пастир не забуде, він душу втомлену мою на тиху воду запровадить, Джерел його я радість п'ю, він моя поміч і відрада. Господь є добрий пастир мій, і в недостатку я не буду, далекій стороні чужій. Мене мій пастир не забуде, він душу втомлену мою на тиху воду запровадить. Джерел його я радість п'ю, він моя поміч і відрада, він моя поміч і відрада.